Побачила, як десь із п'ятеро цих молодих людей, там був серед них Тітушко, вони наступали, вони стояли в бойових стійках, один з них поливав водою моїх колег Олю Сніцарчук і Влада Соделя. Один з молодих людей в чорній футболці, в бейсболці підійшов, вдарив, здається, по камері, можливо, влучив по Соделю. Хтось навіть плюнув. Содель і Сніцарчук постійно відступали, змушені були відступати назад, оскільки ці молодики, вони на них постійно наступали. Содель кричав «міліція», кричав не один раз. Потім Оля крикнула «міліція», але до них ніхто не підходив з правоохоронців на той час. Вони стояли в оточенні там з десяти молодиків, і Оля крикнула і впала. Тобто було видно, що її хтось чи то штовхнув, чи то вдарив. Я стояла, ці молодики стояли до мене спиною. Тобто там був Тітушко, мабуть, найближче до Олі, і в той час там було видно, що він замахи, він замахувався, причому замахувався рукою, а коли Оля вже лежала, там було видно, що він замахнувся і ногою.
Пускай приезжает, мы с ним поработаем в зале. Я его научу просто манерам, понимаете, человеческим.
Кого, кого?
Сейчас, сейчас я расскажу, Вадим, слушайте, вы сегодня услышали позицию и Влада, и Оли. У вас есть какая-то по этому поводу? Ну, то, что вы хотите, собственно, заявить?
Ребята.
Уважаемый, я вам еще все сказал на первом заседании. Моей вины нет, я на этом буду настаивать.
Ти повернись.
Добрий день. Скажи, будь ласка, що ти робив у мене? Чому ти знищував мою сім'ю? Я Москаленко Ніна Іванівна.
Серйозно? А що ти в парку робив? У парку що робив? Коли погромили будинок? Що ти робив у парку?
Ты его там видел?
Да, бачив.
Видел лично.
Слушай, почему ты сейчас меня провоцируешь?
В смислі? Я задаю запитання, це різні речі, провокаю.
Послушай, ты меня сейчас грубишь, ты нормально общайся.
Я нормально з вами общаюсь.
Чоловік йшли в бойових стойках, викрикує образи, викрикує слова погрози е, е, насилля над людьми. От. І вони підійшли і почали кидатися пляшками, почали бити людей, якісь сутички. А потім почали ще й бити журналістів, оточуючи кругом. Це все відбувалося при сприянні міліції, яка стояла і просто відпускала. Я політи, я молодий політик і бачу, як проходять акції. І коли я бачу, що людині закручують руки, вже фіксують, а потім одводять і відпускають, це значить, що це була спланована акція разом з владою, разом з міліцією.
Вказую пальцем на цю людину.
Можна вас попросити, хоча б дати?
Слідчий, ви відмовляєтесь?
Ні, я говорю.